Сьогодні з пастором Джозефом Принсом.
Доброго ранку, Воскресіння! Ісус переміг смерть. Амінь. Він воскрес із мертвих. А воскресіння Ісуса, яке ми сьогодні святкуємо, відрізняється від воскресіння із мертвих Лазаря. Одного разу Лазарю довелося знову зодягнутися у похоронні пелени. Він був воскрешений, але лише на деякий час, щоб знову померти. Однак Ісус воскрес із мертвих, щоб більше не вмирати. Він знайшов прославлене тіло. Біблія обіцяє всім, хто вірить у нього, що Він повернеться за нами. У момент свого повернення Він перетворить наші смертні тіла на подобу Його прославленого тіла. Це тіло, в якому Він воскрес. Це тіло вже ніколи не буде схильне до хвороб, немочі, тління та самої смерті. Саме в таке тіло перетворяться і наші з вами тіла. Для чого потрібен був хрест? Якщо є й інші шляхи до Бога, то смерть Ісуса, і я кажу це зараз з великою повагою, не мала б жодного сенсу. Навіщо тоді проходити через такі страждання? Ми riдаємо, коли дивимося фільм про Ісуса. Ми riдаємо, коли дивимося фільм Мела Гібсона «Страсті Христові». Біблія говорить, що у Ісуса навіть були видні кістки. Це страшне видовище, навіщо піддаватися таким стражданням, якщо є й інші шляхи до Бога? Ісус сказав: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Батька, як тільки через мене». Чому він повинен був постраждати на хресті? Тому що хтось повинен був заплатити за наш гріх. На хрест зійшов той, хто ніколи не здійснював гріхів. Він не знав гріха і в ньому не було гріха, однак заради нас він став жертвою за гріх на хресті. Добровільно. Ніхто не міг заарештувати його в Гефсиманському саду. Озброєні до зубів солдати, міцні солдати з мечами і кілками прийшли заарештувати одну людину – Ісуса. Коли вони заявили: ми шукаємо Ісуса з Назарету, він вийшов вперед і сказав: «Це я. Я єсмь». Це заява Бога з середовища тернового куща. Багато років тому, коли Бог обрав Мойсея, щоб вивести єврейський народ із Єгипту, Мойсей поставив Богу питання: коли мене запитають, як тебе звати, що мені їм сказати? Бог відповів: «Я єсмь сущий». Коли солдати прийшли заарештувати Ісуса, він вийшов вперед і сказав: «Я є», і тоді вони всі впали. Так званий заарештований чекав, поки вони встануть і схоплять його.
Хто ж з них справжній бранець, а хто істинний полонитель? Ісус добровільно вирішив віддати своє життя. Ми думаємо, що Він був вбитий. Ні. Він говорив, ніхто не може забрати у мене життя, я сам віддаю своє життя. Чому він віддав своє життя на хресті? Чому він вигукнув: «Отче, вибач їм, бо не знають, що роблять»? Причини ми знаходимо у Старому Завіті. Єврейський народ відзначав свято Пасхи у пам'ять про вихід з Єгипту і вихід із рабства на свободу. Під час першого святкування Великодня Бог сказав народу: «Помажте кров'ю косяки і поперечини дверей». Уявіть разом зі мною цю картину. Кров на перекладині і кров на косяках дверей. Що виходить? Хрест. Бог сказав вночі: я буду проходити по Єгипту, ангел смерті буде уважно дивитися. Коли я побачу кров, я змушу губителя пройти повз цього будинку. Ось чому це свято називається Великдень. Пройти повз. Великдень – це свято. Бог сказав, я не дозволю губителю вбити вашого первістка. Бог не казав, коли я побачу ваші гідні справи, або коли я побачу ваш чудовий характер, або коли я побачу добре ім'я вашої родини, або коли я побачу ваші досягнення навчанні. Ні, він сказав, коли я побачу кров, я пройду повз тебе. Амінь. Чи є кров на дверних косяках вашого серця? Коли я побачу кров, я пройду повз вас. Я не дозволю губителю увійти до вашого будинку, коли побачу кров. А знаєте, якої тварини була ця кров? Ягня. Всьому народу було велено взяти по ягня і помазати його кров'ю косяки та поперечини дверей. Чому ягня? Тому що пізніше у народу з'явилася скинія, а потім храм, куди можна було прийти, коли вони грішили. Грішив чоловік, і він брав ягня і йшов з ним до священника. Священник представляв Бога. Він говорить від імені Бога і символізує очі Бога. Коли той, хто грішив, приходив із ягням, Священик дивився не на того, хто грішив. Багато людей думають, коли я приходжу до Бога, він дивиться на мене. На мене, але якщо у вас є Ісус, Бог дивиться не на вас, Він дивиться на Ісуса, істинного ягня Божого. А якщо у вас немає Христа, уявімо, що чоловік, який згрішив, сміливо приходить до священика і каже: «Я згрішив», але у нього немає плати, немає замісної жертви. Тоді священику доведеться дивитися на саму людину і судити людину відповідно до того злочину, який та скоїла. Тій людині доведеться відповідати за все самому, вірно? Бог сказав людям у ті часи, коли ви згрішите, принесіть ягня як жертву за гріх. Тоді священик не дивиться на людину, він дивиться на ягня, він дивиться, чи немає плям, дефектів або захворювань, тому що ягня для жертви повинно бути бездоганним. Так що священник вивчає не людину. Сьогодні є віруючі, які впевнені, що Бог дивиться на них самих. Ні, Бог дивиться на вашого агнця. Неважливо, наскільки ви хороші, важливо, наскільки хороший ваш агнець, ваше ягня. А хто ваше ягня? Якщо у вас немає його, ви відповідаєте за все самі. Отже, людина приносить ягня. Потім священик просить чоловіка покласти руки на голову ягня. Мені хотілося показати це на живому прикладі. Ну добре. Хочете живий приклад? Тоді нехай хтось вийде сюди дуже швидко. Пастор Генрі, ви будете священиком. Ідіть сюди. У вас якраз є священицький вінець на голові. Відмінно, ви священник. А хто буде ягням? Мені потрібен милий ягня. Ідіть сюди. Дуже милий ягня у білому. Приведіть ягня. Священик дивиться на ягня і вивчає його. Дефектів немає. У ягня немає дефектів. Ви помітили, що священник не дивиться на людину. Очевидно, що якщо ви згрішили, Бог знає, чому ви прийшли. Правда? Так що священник не дивиться на людину, і так ясно, що він згрішив. Священник дивиться, наскільки бездоганне ягня. Чоловік приніс ягня. Священик схвалив? Схвалив. Потім священник просить чоловіка покласти руки на ягня. На голову. На голову людина покладає руки на голову ягня. Це все зорові образи часів до народження Ісуса. Бог навчав єврейський народ. Це все були репетиції, які вказували на істинне ягня, яке повинно було прийти. Коли Іван Хреститель побачив Ісуса біля річки Йордан, він вигукнув: «Ось ягня Боже, істинне ягня Боже, яке візьме на себе гріх світу». Отже, коли людина покладає руки на ягня, відбуваються дві речі. Погляньте на ілюстрацію. Можете розслабитися, ви вже викуплені. Дивіться.
Грішник покладає руки на голову ягня. Він передає свої гріхи, і вони переходять на ягня. Покладання рук – це символ ототожнення. Гріхи переходять до ягня, бездоганність і праведність ягня переходить до людини. Відбуваються дві речі. Встаньте сюди, будь ласка. Його гріхи переходять до ягня, а праведність ягня переходить до людини. Тепер дістаньте ніж. Він бере ніж і вбиває ягня. Це символ того, що саме той, хто грішив, а не священник, повинен вбити ягня. Це символ того, що ваші гріхи піднесли Ісуса на хрест. Це ваші гріхи піднесли Ісуса на хрест. Ісус сказав: «Отче, прости їм». Це включало і нас з вами. І отже, людина вбиває ягня. Він помирає. Він падає. Потім ягня спалюють на жертовнику. Біблія називає дим від цілопалення пахощами, тому що він нагадує Богу про досконалість і красу його сина на хресті. Однак був момент, коли Бог відвернувся від сина, який взяв на себе всі наші гріхи. Його чисті очі не дивляться на зло. Він відвернувся від сина. Коли Ісус висів на хресті, жоден промінь небесного світла не світив на нього, а на землі йому не дали жодної краплі води. Він зайняв місце грішника, він був засуджений і проклятий, бо зайняв наше із вами місце. Отже, ягня, Ісус помирає, і його спалюють, що відбувається із тим, хто згрішив, і з нами. Ця людина йде із праведністю ягня, його висвітлює Боже світло, на ньому Боже благовоління, все, що заслужило ягня, тепер на ньому, все, що заслужив Ісус, тепер на ньому. Він благословенний, як ніхто інший не мов, найдосконаліша людина на землі, але насправді це благодать. Амінь. Дякую вам велике, поаплодуйте їм, дякую, пастор Генрі. Це благодать. Це не про те, що прагнути вище, робити краще, намагатися більше. Ні. Це прийняття закінченої праці Христа. Як Ісус став жертвою за гріх на хресті, він грішив, щоб стати жертвою за гріх? Ні, він ніколи не грішив. Як ми з вами сьогодні стаємо праведними, діючи праведно? Ні, ми приймаємо його праведність. Ісус став жертвою за гріх на хресті, бо прийняв на себе ваші гріхи. Він прийняв мої гріхи на себе, він був покараний за наші гріхи, він постраждав замість нас. Як ми стаємо праведними? Не тим, що ми чинимо праведно, ми приймаємо його праведність. І тоді Бог ставиться до нас як до Ісуса, а колись Він віднісся до Ісуса на хресті як до нас, грішників. Все це план Божої любові. Сьогодні гріх – це вже не проблема, це недолік откровення.
Амінь. А воскресіння – це не плід чиєїсь уяви, це не галюцинація. Хтось думає, у них були галюцинації. Ні, друзі, він з'явився не тільки своїм учням. Біблія говорить, потім з'явився більш ніж п'ятистам братів в один час. Я впевнений, що це було у Галілеї на горі Арбель, де Ісус дав велике доручення. Я вірю в це. Отже, він з'явився нараз більше як п'ятистам браттям. Занадто масова галюцинація. Павло пише, що більшість із них живе й досі, а дехто й спочили. Це виключає обман. Коли фарисеї виявили, що гробниця Ісуса порожня, учні заявили, що їм з'явився воскреслий з мертвих Ісус. Тоді фарисеї заплатили солдатам, щоб ті повідомляли наступне. Учні прийшли і викрали тіло. Уявіть це, спочатку їм довелося б відкатити камінь. Але ж на сторожі стояли солдати. Тоді виникає питання. Що із ними сталося? Насправді ж, з'явився ангел, і всі солдати одночас впали на землю. Вони просто почали тремтіти від страху. Це теж включає обман, тому що ніхто із тих, хто вирішив красти тіло, не залишив би пелени у гробниці. Біблія говорить, що Петро та Іван заглянули до гробниці і побачили, що похоронні пелени, які на вигляд нагадували кокон, всередині були повністю порожні, а на тому місці, де лежала голова, була акуратно складена хустина. Це говорить нам про повну відсутність поспіху. У того, хто воскрес з мертвих, було достатньо часу для того, щоб акуратно скласти свої похоронні пелени. Друзі, перше, що зробив Ісус, коли воскрес, акуратно склав пелени. Амінь. Це виключає обман. Якби тіло було вкрадено, то римським солдатам неважко було б знайти це тіло у такому невеликому місті, як Єрусалим. Складно заховати тіло, що розкладається. До того ж, учні заплатили високу ціну за своє свідоцтво. Майже всі вони, всі вони, крім Івана, були вбиті, закатовані за свою віру. Знаєте, якби це було обманом, і всі учні це вигадали, тоді багато хто з них у процесі тортур зізналися б у обмані. Однак вони віддали своє життя за того, хто воскрес з мертвих, за того, хто їх полюбив, і вони віддали своє життя за того, хто їх викупив.
Амінь. Для чого Бог воскресив Ісуса? Ціна була сплачена на хресті. Ціна була сплачена на хресті. Біблія говорить, що коли Ісус вигукнув «здійснилося», завіса в храмі роздерлася надвоє. Бог вийшов і сказав: «Ласкаво просимо додому». Амінь. Бар'єр гріха між Богом і людиною був усунений, ціна була сплачена, Ісус вигукнув «здійснилося», але для чого ж Бог воскресив Ісуса із мертвих? Я закінчу ось на такому вірші. Ось кажу я вам таємницю, не всі ми заснемо, та всі перемінимось. Ми всі перемінимось. Це відноситься до віруючих. Є люди, які вчать теорії про часткове захоплення, яка говорить, що деякі християни будуть взяті, а деякі ні. Та хто ж буде взятий? Ви, мабуть, будете взяті? Так, я буду взятий. Чому? Тому що я готовий. А як дізнатися, готовий чи не готовий? Ви врятовані благодаттю через віру в своєму дусі, так само і ваше тіло по благодаті через віру. Всі перемінимось. Всі. Коли Бог каже всі, не потрібно нікого відокремлювати, ми всі змінимося. Як швидко? В одну секунду. Тут сказано, як оком змигнути. Як швидко ми моргаємо, раз – і все. Ось так само миттєво наші тіла перетворяться у прославлені. Амінь. Раптом, як оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить вона і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Як довго ми будемо перебувати у тілах, які ніколи не помруть, не постаріють, не будуть хворіти і ніколи не будуть відчувати втоми? Вічно. Це ваша вічна доля. Господь повернеться за вами, Він скоро повернеться. Повернемося до послання до римлян і закінчимо. Готові? Готові? Так. Чим краще ви плескаєте, тим швидше я закінчу. Ось так. Батько, вибач їх. Але вони знають, що роблять. Отже, чому Христос висів на хресті? Він був відданий за наші гріхи і беззаконня, і це дійсно правда. Запитайте простого християнина, чому Ісус був відданий на хрест. До речі, як я вже сказав, він добровільно віддав своє життя. Я вірю, що римські солдати вперше побачили, як людина сама лягла на хрест. Раніше вони ніколи такого не бачили. Як я вже сказав, ніхто не міг забрати його життя, одне слово, і всі вони впали. А він віддав своє життя, бо за наші гріхи потрібно було заплатити ціну. А він був справжнім ягням Божим, який взяв на себе гріхи світу, отже, на хресті він Був, що був виданий за наші гріхи, проте багато людей не осмислюють другу частину цього вірша. Для чого він фізично воскрес із мертвих? Для нашого виправдання. Деякі слова можуть мати кілька значень залежно від контексту. У дослівному перекладі Янга сказано ось так. І воскрес тому, що ми були оголошені праведними. Іншими словами, тіло Христа прийняло на себе всі наші гріхи і отримало належне грішнику покарання. Для того, щоб йому воскреснути із мертвих і повернутися до Бога, всі наші гріхи повинні були бути усунені. А Бог повинен був сказати всім нам, грішникам, я оголошую вас праведними завдяки тому, що зробив Ісус. Іншими словами, Бог пов'язав воскресіння Ісуса із тим, що ви були оголошені праведними. Якби ви не були оголошені Богом праведними, Ісус не воскрес би із мертвих. Ви повинні це розуміти. Для чого Він зійшов на хрест? Заради вас. Для чого Він воскрес із мертвих? Заради вас. Бог пов'язав свою історію і долею з вами. Ісус помер за ваші гріхи і воскрес, бо Бог оголосив вас праведними. А тепер, прийнявши праведність, ви йдете із Божим благоволінням, якого ви не заслуговуєте, з благословеннями яких ви не гідні, а ви знаєте, що не заслужили всі ті блага, які отримуєте. Ось чому ваше серце переповнене любов'ю, радістю, миром і вдячністю. Ви знаєте, що благословенні завдяки Ісусу, тому ви живете для Його слави. Ви улюблені, і це дійсно так. Ви улюблені. Амінь. Ось чому християнство – це не про те, щоб намагатися краще, молитися більше, робити більше. Ні, його суть полягає в тому, щоб прийняти дар. Праведність – це дар. Бог покарав Ісуса на хресті як найгіршого грішника, хоча той ніколи не грішив. Тому Бог буде ставитися до вас як до самої праведної людини на землі з усіма благословеннями праведності. Ви молитесь, і Бог вас чує. Він творить чудеса у вашому житті, благословення на вас та ваших родинах. І я прийшов, щоб мали життя і життя із надлишком. Амінь. Сповідуйте устами і вірте серцем. Біблія говорить, що якщо устами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом і серцем твоїм вірити, що Бог воскресив Його із мертвих, то спасешся. Ви можете помолитися разом зі мною від щирого серця, скажіть: Отче Небесний, дякую Тобі за найбільший дар любові, за мого Господа Ісуса Христа. Він помер на хресті замість мене. Він взяв на себе всі мої гріхи, всі мої засудження та все моє покарання. Коли все закінчилося, коли Він сповна заплатив за всі мої гріхи. Він вигукнув: «Здійснилося». На третій день ти воскресив його із мертвих. І сьогодні, Боже, він живий. Одного разу я теж отримаю абсолютно нове тіло. Дякую, Батько. Ісус Христос, мій Господь і мій Спаситель. В ім'я Ісуса. І весь народ сказав Амінь. Слава Господу! Вітаю вас! Тепер ви, діти Всевишнього Бога. На вас зійшов Дух синівства. Той же Дух, який був і у Ісусі, Дух Святий тепер і в вас. Амінь. Тепер ви вище Адама. Адам згрішив, а Ісус Христос воскрес із мертвих. Амінь. Приходьте до нас ще, Бог хоче показати і дати вам ще більше. Приходьте до церкви знову, добре? Встаньте, будь ласка. Алілуя! Алілуя! Я молюся в ім'я Ісуса, що протягом нового тижня благословення Авраама та благословення із двадцять восьмого розділу книги Повторення закону, ці унікальні благословення зійшли на вас та ваших близьких. В ім'я Господа Ісуса Христа, нехай сам Господь збереже вас, нехай Він захистить вас від будь-якої хвороби, немочі і від будь-якої небезпеки, шкоди та сили зла. Нехай Господь посміхається вам. А завдяки Ісусу Він посміхається вам і дарує вам свій світ шалом, здоров'я і благополуччя вам і вашим родинам. В ім'я Господа Ісуса Христа і весь народ сказав Амінь. До нових зустрічей. Благословень вам!